Ну, я близько не підходжу.
Шановні, тут проводить слідчі дії. Відійдіть, будь ласка, потім будете знімати.
Добре, добре.
Відійдіть, будь ласка. І ви теж відійдіть, шановні, будь ласка. Відійдіть, будь ласка, я ж вас тільки що попросив.
Я відходжу.
Відійдіть, бачите, тут сліди ДТП. Ви ходите по маслі, замащуєте сліди.
Все добре, бо я так достатньо відстань.
Відійдіть, ні, будь ласка, ще далі.
Добре.
Оце його скоро забрали, бо там цього подушки сработали, а в того подушки нема, то розбив чоло добре.
Угу.
І приїхав, і єлі з машини його витягнув, скору посадили і повезли в травмпункт. І вказується, що це вроді кажуть, що роботник міліції, наскільки я точно не знаю, але кажуть, що це роботник міліції.
Не кажу, та точно, бо я мама цієї дитини.
Точно, а жінка сказала, його жінка сказала, що його визвав начальник на
Угу.
А моє слово таке, вся міліція прийшла і побігли за ним в здравпункт.
роботу.
Не дай Бог, зроблять, що він тверезий, я його сама застрілю на місці. Що мені дитина так пострадала.
Зараз в травмпункті будуть повинні аналізи брати.
І всі погнали туди, вся міліція за ним.
Одного і другого.
А він на ногах не стоїть, взагалі такий п'яний.
Кажуть, що роботник міліції.
А сильно постраждали люди в машині?
Він постраждав побитий, її жінка побилася, вони зараз в лікарні.
А він разом з жінкою їхав, так?
Да, за дитиною у музичну школу. Чи той де на танці, я вже не соображаю, що кажу. І він так, отже, люди бачать, то він тако гнався на всіх порах по всій дорозі, він тікав, тікав, він все одно його піймав.
Бачите, він піймав, він думав, каже, йду вліво, і він проскочив. А тут якраз так вийшло, що і він вліво, і той вліво, і той вліво пішов. І ще й буса зачепили, бачите, тут свидетель буса, і тут повно в бусі людей.
Угу.
Його машину малюють дорогу, а того нічого, бо тільки міліція приходить і всі питають, де він чи живий, і всі туди.
Та то замалю, що ти переживаєш? Ну це, скоріше всього, роботник міліції. Ну, я раз кажу, то
Скажіть, будь ласка, що сталося? Колеги?
Що сталося? Ми їхали на зустріч, вилетіла машина. <clears throat> Ми бачили, що була швидкість велика, ми тікали скільки могли, вліво, вправо, але не втікли.
Пап, я вже не маю говорити, давай.
Тобто він піднімався вгору, так, по Пушкінській?
Да, він йшов на великій швидкості, йшов до гори.
Ага. І він врізався в вас прямо в лоб, так?
Да, він, виходить, в праву сторону.
Угу. Тобто ви бачили здалека, що він петляв, так?
Да, ми бачили, що він почав віляти по дорозі. Ми тікали від удару, але не змогли втікти.
Угу. Угу. А і далі він врізався вже в маршрутку, яка їхала за вами, да, я так зрозумів?
А далі його розкрутило і вдарило все його.
Угу. І що кажуть, міліція, що каже?
Не знаю, скоро приїхали, його забрали, нас лишили.
Ага.
А
А його забрали куди, експертизу він тут здавав, чи?
Я не знаю, його скоро забрали, а нас лишили. І ми своїм ходом приїхали.
ви відчували від нього якийсь характерний запах алкоголю?
Він п'яний, він не може на ногах стояти.
Угу.
Він не то, що випивши, а п'яний все.
А міліція щось каже на цей рахунок чи ні?
Ні, ще нічого не говорив.
Нічого?
А казали, що давайте рішати по-хорошому.
Ніякі коментарі не це.
Не знаю, як там по-хорошому.
Це власник п'яний цей водій.
Да, цей п'яний водій.
І навіть не початок запису. І не можна записувати, я навіть не навів камеру на постраждалих.
Зараз заберу.
Хто повноважений? То у вас зараз немає людини, яка б могла надати коментарі?
Тут нема.
Ну, ви кажете, не надані, немає людини з повноваженнями.
Під'їжджайте в міськвідділ. Ні, у нас тут іменно нема, а в міліції, в міськвідділі є яка людина, яка може надати вам коментарі.
Вона зараз є на робочому місці?
Я не знаю, я ж не виклику, я ж не можу сказати за неї. Розумієте?
Робочий день до 7 години.
Робочий день, да, до 7 години.
Вона завтра поспілкується з слідчим, який виїжджав на місце події, вона саме зможе подивитися.
І завтра можна буде отримати коментарі.